Вітаю на каналі всіх підписників, всіх, хто мене бачить і дивиться. Під... Копаємо сьогодні картошечку. Яке наше число сьогодні?
Шосте чи, чи сьоме, я не пам'ятаю. Шосте. Ні, сьоме, шосте.
шосте чи сьоме число вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отаким скаутом чотириста четвертим така копалочка однорядна. Осталась від шифінга. І так я далі нею працюю. Сьогодні в мене є оператор, познімає мені весь цей процес, покаже. Отаку картоплю копаємо. Сорт Раміно.
І це лімонка.
Лімонка Раміно.
Лімонка це
Хто як каже. Хазяйка он збирає барабольку.
помахай ручкою там. Так.
Підписникам хоч рукою помахай. Все, есть контакт. Так, ну що, зараз покажу, як що копається. Такий сьогодні буде відосик про картошечку. Оператор є. Ось, помахай. Всім привіт.
Непрофесіональний, ну, як вийде.
Ну, який є.
Заводи.
Мене зніми.
О.
Це я ось. Вперед. А, понизу не включив.
Та вже ближче, я ж за бараболю ж дивлюся. Ох, і пилюка.
Ногою відкинь. Ногою відкинь, ногою, знімай ногою відкинь, та й все. Хочу показати, як копаю. Копаю рядок в рядок. Копаю в рядок в рядок, не через рядок. Тобто трактор їде, бачите? Ось тут трактор їде. Колесо, бачите? Кидає картошечку вправо. Поставиться отака, мене питали, як копати в рядок в рядок. На такій картоплекопалці треба поставити отакий ззаді, збоку, ну, лижу таку, чи приспособу, чи досочку. Ну, я таку алюмінієву полоску поставив. Так вона десять сантиметрів, довжиною сорок. Отак хомутиками прикрутив, оце бачите. О, і вона виходить як? Трусе, і картошечка вправо сюди, виходить, уходить. З, з цієї сторони, де колесо, виходить, ну, може там одна-дві, пару барабольок так скотиться, то треба буде ззаді, щоб хтось ски... скинув. Та й все. Отак копаємо. Отак виходить. Карто... Картопля гарна. Копаю на третій пониженій, друга або третя. Отака картопля гарна. Отака. Ну, гарна бараболя. Отака.
Так працює тракторець. Рохкає собі потихеньку. Трошки я йому обороти підкрутив, дав чуть-чуть більше. І тепер він отак рохкає. Бо дуже були холості. Ну так, що ще знімемо ще трошки. Що у нас тут тільки шість минут. Давай ще трошки поснімаємо. На.
Давай, може, Олег, чуть пізніше, там де якраз я другий сорт бараболі.
Да.
Ну да, ще подивимося.
Ну давай.
Поки момент.
Ну така ось. Так, ну все.
Колесо шкрабає! Не помастити! Ще є, знімає?
Ще да. Ще трохи знімає. Це вже сорт Раміно.
Дай. Я зніму. <laughs> Ще трошки познімаємо з трактора. Так, включаємо третю. Вал відбора, понижена. Вперед. Так, поїхали. Такий городик. Так виходить у нас. Гарна бараболька. Це Віталік от. Помахай.
Більше їдемо, швидше труси. Помаліше їдемо, помаліше труси. Жаріща, конечно, сьогодні капець. Вінницька область. Десь двадцять вісім тепла. Так, все, наверное, отак десь. Піднімаю. Трусю. Зараз відбора виключимо. Неудобно. Так, перша. Повишена і назад. Ну, воно там знімає, не знімає. Так. Отака картошечка. Бульбочка. Хто садив, той копає. Правда? Ага. Так. Я трошки зніме. Так, я все включив. Вроді все. Поїхали. Ой, понижену не включив. <laughs> Понижену не включив. Де скрипить колесо, ліве чи праве, я не пам'ятаю. Це пару городів під кінець дня починає скрипіти. Зранку помастив нічого. Ну, вже під вечір вже треба мастити опять. Колеса ще заводські стоять. Я їх ще не міняв. Трошки розбиті, звісно, заводські, але нічого, ще вони походять. Ну, трошки підскрипують, вибачай. Так, піднімаємо. Так, чекай, потрусю. Потрусили. Все, злетіло. Оп.
Гуляй. Не можна виключити вам. Невдобно. Так. Все, да? Отак копаємо так. Ех, який врожай гарний. Скільки картоплі. Є що збирати. Це рік гарна картопля на Вінниччині. Так. Так, і третя, бачите, сюди і сюди. Третя. Третя понижена. О, ногою. Раз. Все. Поїхали. Різаної нема. Десь там одна, може дві. Підкопує добре. На, ззаді ще зніми. Знімай ще ззаді. То перейшов все дві штучки цих там.
Да, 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 да.
Знімай, знімай, хай там знімай, раді Бога. Десь там одна, дві, там, там,
Давай.
Що квітки не не дають віток. Хто знімає?
Да. Давай, давай, там ще. Це вже, вже там ранька почнеться.
А?
Рив'єра почнеться, побач, яка хренова.
Так.
Так. Разом садилася, но то її не понравилось.
Це картошка Рив'єра.
Да. Рив'єра, ні.
О, Рив'єра гарна.
Ні, це не Рив'єра ще. <laughs> Це ще Раміно. А це вже, напевно, Рив'єра.
О, Рив'єрка точна.
Це у нас вже піде рів'єра тут. Вона не вродила. Такі у нас жучки. Правда, гниють.